Вертеп за участі близько 50 людей та гучна коляда під вікнами. Саме так виглядали новорічно-різдвяні свята у Львові у 1972 році. Колядувати ходили з 31 грудня на 1 січня, адже в цей час не було чого боятися, бо на вулиці ніхто не чіпатиме юрбу з 50 людей. Проте згодом усі зібрані колядою кошти довелося витратити на адвокатів для 12 учасників вертепу, яких згодом заарештувало КГБ.
І коли ми вирушили 31 грудня по вулицях міста Львова такою гарною вертепною ватагою, то люди на нас глядалися і щось в них, напевно, пробуджувалося. Тобто релігійного там не було слів, але це було дуже страшно для радянської влади.
Кошти тримав у себе Ігор Калинець. Саме у 1972 році заколядоване він розділив між родинами, яких пізніше, 12 січня, ув'язнили.